Це мій чоловік Йосип Штремпел. Він пішов на фронт у 22-му році. Ми переселенці з Херсонщини, жили в окупації 2 місяці. І коли зрозуміли, що більше так не витримаємо, ми переїхали до Тернополя. На другий день ми всі пішли в військкомат і стали на чергу. І хлопцям сказали: "Ні, ви залишайтесь, чекайте, ми вас викличемо". Але вони не могли чекати і пішли на фронт, пішли в правий сектор. Ти знала, що ми підемо. Ти хочеш додому, значить ми йдемо. Хто крім нас? Лише ми самі, нам потрібно йти, щоб відвоювати наш будинок. Ти хочеш повернутися додому? Кажу, звісно, хочу. Як це? Я не просила, щоб хлопці йшли лише разом. Але коли вони розділилися, я дуже переживала, тому що це було неймовірно. Син там, чоловік там, я постійно телефоную одному, той не вийшов на зв'язок, то той не вийшов на зв'язок, постійно так. А Йосип мені сказав, якщо загине один, то буде добре, а якщо два, ти не переживеш. Тому ми розділилися. І він постійно рвався додому, рвався на Херсонщину. Всіма правдами, неправдами. Воювали вони в Давидов Броді, він був у Снігирьовці, Миколаївська область, Миколаїв. Вознесенськ я навіть з Богданкою до нього приїжджала, коли ми могли зустрітись на 3 дні. Дійшли вони до Б. Олександровки, їх підрозділ ставив прапор у Б. Олександровки, це Херсонської області. Коли він вийшов і сказав: "Тань, я почти дійшов до Берислава", а це 8 кілометрів від будинку. А мамі він сказав: "Мам, якщо я постукаю ночі, ви не лякайтесь. Я скажу: доброго вечора, ми з України". Це були такі слова. Він завжди просив її: "Мамочка, виїжджайте, мама, виїжджайте". А потім забрали хлопців з Херсонщини. Був Донбас і була Луганщина.
Це куртка Йосипа. Він був в ній в останньому бою. Вона пробита осколками повністю. Рукава, спина. Тут все побите осколками. 13 березня 23-го року він загинув у селі Площанка Луганської області. Була посадка, в яку ніхто не хотів іти. Дуже тяжка вона була. І визвались хлопці з його групи, так як вони були старші за віком. Сказали: молодь, ви сидіть, а ми йдемо. І вони пішли в ту посадку. 2 дні вони тримали ту посадку, на метра не відступивши. У них їх було гасло «Ні метру нашої землі». Коли його привезли, у нього були пальці спалені до крові, до кісток від курка. Оцей палець був повністю, кістка видна, і він його заклеював пластирем. Зі слів побратимів, був сильний бій, коли вагнерівці зрозуміли, що вони не візьмуть посадку. Вони почали крити артою повністю. Вони рівняли все. Йосип був поранений, побачив, що був поранений його командир Рос. Почав його витягувати. Він витягнув Роса і повернувся назад у бій до хлопців. А потім арта прошила йому висок. Поранення смертельне було у висок. Але, дякуючи Богу, я змогла похоронити чоловіка, його привезли. Дякуючи хлопцям, що змогли витягнути тіло. А ще залишилось від Йосипа годинник, який він дуже любив. Він досі йде, але він розірвався. Це все, що мені передали. Все те, що у нас залишилось від тата. Це годинник і ця куртка. І пару фотографій.
Прожили ми 11 років. Через 2 роки після того, як ми з ним зійшлися, у нас родилась донечка Богданочка. Це була вершина всього, це ідеал життя його був Богдана, він для неї все. Людиною він був дуже доброю, трудолюбивою. От ми прожили з ним 11 років. Я завжди кажу, я б кожній жінці бажала такого чоловіка. Ми ніколи з ним не сварилися, ніколи він мене не образив нічим. Завжди разом, разом, разом. Їсти приготувати разом. На цех піти, вироби бетонні разом. Десь щось трапилось, у мене тяжко хворів тато. Завжди разом. Їдемо до лікарні. Десь щось у бабушки, якісь проблеми теж. Все завжди разом. Ми майже не розлучалися.
Я дуже хочу, щоб він був живим, але це вже повернути неможливо. Я, чесно кажучи, запам'ятала його як чесну і добру людину. Ми з сім'єю створили петицію моєму татові. Я не хочу, щоб він був героєм на словах. Я хочу, щоб він був справжнім героєм.
Це нагорода «Пурпурове серце». Привіз її нам Йосипа побратим за військові заслуги тим, хто загинув у бою. Це нагорода нас, почесний житель міста Тернопіль. І орден за мужність, яку нам нещодавно вручили. Сьогодні нашому татові день народження. Йому виповнилось 52 роки. Потрібно купити квіти, з'їздити на кладовище і сходити в катедру, заказати службу за упокій.
Я відчуваю, що його вже немає, що немає в мене защити. Йосип – це була добріша людина. Він кожному посочувствує. Коли в нас у селищі десь траплялося щось комусь допомогти зробити, йшли завжди до Йосипа. Він ніколи нікому не відказував.
Дякую, що ти був у моєму житті. Я дякую тобі за всі роки наші, що ми прожили разом. Царство тобі небесне. Я хочу, щоб ти оберігав нас і був поруч з нами. Просто був поруч.